Так, ну що, почнемо з головки заднього циліндра. Виставляємо мітку Т. Приготували тут поверхню, згрубша почистили поршень, вимили все, обезжирили, приготували цепочку, приготували ці всі башмаки. Дивимося, що все було на своєму місці. Так, прокладки у нас однакові, ми вибираємо любу з них, розпаковуємо. В принципі, іншою стороною її поставити не вдасться, тому направляємо цепочку і ставимо прокладку. Так, шановні, коли ми вдягнули головку, поставили всі наші оці кріплення, які повинні стояти для декоративних всяких накладок, понаживлювали наші гвинти. Але перед цим всім необхідно подивитися, чи у вас став в своє відповідне місце успокоїтель цепа Г Р М. Бо якщо провтикати цей момент, то можна затягнути головку і він лишиться терчати в сторону, і ви його не зможете поставити на місце, оскільки для того, щоб поставити, то треба, щоб головка була піднята доверху. Тому переконалися, що у нас все добре. Піджимаємо всі болти гайки і будемо затискати по порядку, але не зразу з тим зусиллям, яке треба, а як мінімум на половинку менше. Зробимо затискання в два заходи. Ну, значить, поїхали. Основні гайки у нас тягнуться моментом п'ятдесят ньютон-метрів. Першу протяжку зробимо двадцять вісім. Почерговість у нас вже написана, тому затискаємо. Раз, два, три, чотири. Ставимо двадцять і затиснемо на двадцять. Є. І тепер два болти М вісім під шестигранник. Вони у нас є під номером шість і сім. Вони у нас тиснуться двадцять ньютон-метрів. Ставимо десять і затискаємо десяткою. Раз, два. Я, в звичайності, даю постояти трошки мотору, щоб воно трішки постояло, а тоді затискаю уже остаточним зусиллям. Бувають варіанти, коли після прогріву двигуна треба, треба ще раз робити протяжку, тобто нагріти, потім він остиває повністю, а тоді ще раз протягувати. Але це є такі варіанти, бувають, проскакують. Тому постоїмо пару хвилин і знову затиснемо вже кінцевим моментом. Так, ну значить, п'ятдесят ньютон-метрів. Раз, два, три, чотири. Так, наша гайка під номером п'ять, тридцять п'ять ньютон-метрів.
Є. І наших два болти ем вісім. двадцять ньютон-метрів. Раз. Два. Так, тепер ми перейдемо до встановлення <clears throat> зірки ГРМ і нашого ланцюга. Перевіряємо, чи у нас мітка на колінвалу стоїть там, де треба. А вона у нас стоїть там, де треба, я вам показував. Тепер головне не вкинути туди цепа. Так, я ще не пробував це робити, тому зараз разом з вами і зробимо. На шестерні є бубочка, як вона має стояти. Спочатку просто приблизно ми її туди вставляємо. А тоді треба буде перекидати ланцюжок, щоб наші мітки співпали. Десь, можливо, навіть майже так. Ну ні. Треба на зубок тако переставити. О. Тепер буде воно. Тепер треба подивитися, куди нам треба. Нікуди не треба нам прокручувати розпредвал. Ну от, будь ласка. От, будь ласка. Все у нас сходиться, зараз вам покажу. Не відходячи від каси. Бубочка наша є, на штифт розпредвала шестерня сіла. Бубочка є. Отак буде зараз натягнутий натяжник, і у нас все гарно вийшло. В принципі, це досить нескладна процедура. Маємо такий натяжник. Щоб його звести в початкове положення, вам необхідно буде відкрутити тут болтик. Там під шліцеву викрутку відкручуєте проти годинникової стрілки, і він у нас зводиться в початковий стан. Зараз ми його встановимо, прокладка у нас стоїть на місці. Зараз встановимо, підіжмемо, а тоді зробимо, щоб він почав нам тиснути на натяжник. Беремо головку з набору. Оп! Я думаю, було видно, да? Як він став на місце. І далі він уже автоматично буде нам підпирати цепочку. Можна подивитися, що у нас все сходиться з мітками. Мітка на колінвалу, мітка на розпредвалу. Також треба затягнути нам болт зірки розпредвала, вона тягнеться п'ятдесят п'ять ньютон-метрів. Все.
Значить, з головкою заднього циліндра ми закінчили, все протягнули. Все у нас стоїть так, як має стояти. Лишнє мастило, яке у нас там попросочилось, ми витираємо. Переходимо до встановлення голови переднього циліндра. Розвертаємо мотор, готуємо там площину і будемо встановлювати головку переднього циліндра і робити приблизно ті самі маніпуляції. Треба провернути колінвал, виставити мітки. Тому поїхали далі. Ну що, шановні, продовжуємо нашу зборку. Коли ми виставили задній циліндр, це відправна точка, потрібно провернути колінвал по часовій, по годинниковій стрілці на двісті дев'яносто градусів. Зловити мітку, яка виглядає просто рисочка. У нас буде поршень в верхній мертвій точці. І тут має бути такт зжаття, коли обидва клапані, клапани закриті. Так, беремо нашу головку. Поки що ми її отак зафіксуємо. І поїхали донизу. Так, цепка у нас на місці, башмак у нас на місці. Натяжитель. Де наш натяжитель? Натяжитель теж на місці. Він у нас є, він у нас на цепочці. Тепер треба попасти на направляючі втулки. Попали. Все, тепер це можна лишати і будемо закручувати наші гайки і болти. Тут у нас стоять отакі крепіжі для декоративних накладок, вони слугують як шайби для оцих гайок. Но тут дуже довгі шпильки, оскільки це головка переднього циліндра, сюди ще потім ставиться така пластина, яким, якою цей двигун кріпиться до рами мотоцикла. Значить, тут у нас все є, тут у нас все є, болтики з шайбами у нас тут є. І по номеру п'ять, яка йде по черговості затяжки, у нас там має стояти, там терчить шпилька, туди ставиться шайба і гайка. Шайбу бажано не забути поставити. І поїхали затягувати. Маркування я собі зробив по черговості. І будемо тепер крутити. Перша є, друга є, третя є, четверта є. Виставляємо нашого ключика. Це у нас номер п'ять по схемі. Є. І лишається у нас два болта ем вісім під внутрішній шестигранник. І номер сім по черзі. шість, вірніше, шість. Раз. І номер сім.
Ось так це виглядає. Даємо трошки постояти і протягуємо уже тим зусиллям, яке є у нас кінцевим. Виставили п'ятдесят ньютон-метрів, розвернули мотор, щоб нам було зручно його притримувати, і закручуємо наші гайки. Раз, два, три, чотири. Затягуємо цю гайку. Є. Виставили наших двадцять ньютон-метрів. І затискаємо номер шість. Є. І номер сім. Є. Ну от і все. Друга головка у нас стоїть, протягнута. Зараз перейдемо до встановлення зірочки і цепа ГРМ. Так, прийшов час ставити нашу зірочку і цепочку. Перевіряємо, чи у нас там на колінвалу сходиться мітка, яку ми виставляли. Я її перевірив, вона сходиться. Тепер наша задача не вкинути туди цепочку і встановити нашу зірочку по мітці. Так, з прошлої у нас вийшло досить легко все, а тут щось поки що не дуже легко все. Ну, але ми, я думаю, зараз справимось. Ось приблизно отак. Оце і має бути. Ось. Мітки наші сходяться, я думаю, вам видно. Значить, маємо натяжник. На ньому є напис з буквами, цифрами. Написано UP, і він має стояти отак догори тим написом. Щоб його звести в початкове положення, беремо викрутку і взводимо. Все, він зафіксувався. Тепер його можна встановлювати. Прокладочка у нас на місці. Встановлюємо його на двигун. Як можна побачити, цепка наша грає. Для того, щоб не грала, беремо знову ж таки викрутку і відпускаємо наш натяжник. І вуаля! Цепка у нас вже стоїть так, як має стояти. Маємо отаку шайбу, яку треба поставити на зірочку. Тут є спеціальний виступ і на ній є мітка, тому коли регулюється клапана, його відкручувати не треба. Тепер тримаємо колінвал і будемо затискати болт шестерні розпредвала. Пропоную спробувати покрутити наш двигун, зробити пару обертів, щоб перевірити, чи у нас все в порядку, чи ні.
Як бачимо, у нас все крутиться, ніяких заїдань, нічого немає. Тому я думаю, що це добре. Перейдемо до встановлення наших маслоподаючих трубок. Одну я вже наживив на головці, а іншу зараз будемо вставляти. Тут під болтом мідна шайба, між трубками мідна шайба і між нижньою трубкою і картером теж є мідна шайба. Головне це все не спутати і не провтикати. А також треба попасти в різьбу даним болтом. В різьбу попали, нічого не провтикали. Тут у нас все добре. Беремо наш болт подачі в головку, вставляємо його, вставляємо мідну шайбу і закручуємо його на своє місце. Так, значить, після встановлення трубок маслоподачі я ще покрутив двигун вручну. І ось з маслоканала з коромисла в мене вже проступило масло. На цьому циліндрі та сама історія. Ось є масло. Далі. От тут видно, що прям вже по клапану тече, все є. Так, і тут у нас та сама історія. Уже висить капелька масла, значить у нас маслосистема буде працювати справно. Клапана будуть працювати справно. Можна закривати всі ці лючки. Клапана я перевірив, все поставив. Можна збирати докупи. Наш моторчик готовий. Тому, в принципі, в принципі, слідуюче включення буде тоді, коли мотор буде стояти на рамі. Поставимо карбюратори, підзарядимо акумулятор і будемо робити перший запуск. Надію, що він у нас пройде без проблем, оскільки, коли закрутив свічки, уже тяжко стало прокручувати двигун, це означає, що в ньому з'явилася компресія, а я повторюся, в минулому відео я показував, що компресії не було. А тепер вона є. Тому думаю, що проблем з запуском особих у нас не буде. Зараз будемо пробувати робити перший пуск, був вимитий бак, замінений бензин на свіжий, чистий, новий. Все стоїть на своїх місцях. Карбюратори, ясне діло, ще ніхто не регулював, ніхто не синхронізував, все зібране. Будемо пробувати запустити, а після того будемо виконувати подальші всі регулювання. Ну що, шановні, бензин накачали, kill switch включили, подсос витягнули. Пробуємо.
Отаку його. Наверно, треба ставити на зарядку акумулятор. Як бачили, не вдалося запустити з першого разу, оскільки у нас здох акумулятор. Хоча, ну, але він постояв дві, певно, може три тижні, два-три тижні він постояв після того, як я його заряджав. Можливо, акумулятору трошки лози. Тому почекаємо, зарядимо його знову і тоді спробуємо ще раз. Ну що, дубль два, заряджений акумулятор. Накачуємо бензин. Підсіс. Пробуємо. Отаку о. Ну що, значить, перший пуск ви бачили. З другого дубля, з першого не вийшло. У нас підставив акумулятор. Ну, але мотоцикл ми прогріли, посинхронили, порегулювали, і тепер він звучить і заводиться приблизно отак. Не знаю, як вам камера передасть звук, але працює гарно, рівненько, без провалів. Вчора у нас відбувся перший пуск даного двигуна після ремонту головок, після погнутих клапанів. Все ми зібрали, вчора завели. Вчора я йому дав попрацювати, добренько його прогрів, після чого порегулював карбюратори, посинхронив їх, поправив якість на холостому ходу. І думаю, що варто би було знову все розкидати, зняти бак, повітряні ті воздуховоди і всю остальну ту історію, для того, щоб можна було ще раз перевірити зазори в клапанах. Якщо треба, ми їх поправимо, якщо не треба, так і лишимо, оскільки він завівся, попрацював, прогрівся, думаю, що там зазори трішки повтікали.
Значить, провів я перевірку і регулювання клапанів, довелося регульнути впускний клапан на передньому циліндрі. Там трішки став більший зазор, ніж я виставляв, коли ми його збирали. Повторюся, ми його запустили, прогріли, відсинхронили, він попрацював, і після цього ми знову все розібрали і полізли, регульнули клапана. Значить, зараз там всі клапана в нормі, лиш поправив один впускний на передньому циліндрі. В принципі, і все. Все зібрав, все зібране, по мотору питань немає. Лишаються у нас шланги, вихлоп, рамки, задній міст. Ну, скажімо так, фінальні штрихи. Основна проблема, з якою до нас приїхав мотоцикл, ми зробили. Вилку ми перебрали, передні супорта обслужили, зробили. Правда, правда що? А правда то, що я загубив відео, де я перебирав супорта, і загубив відео, де перебирав карбюратори. Можу в двох словах розказати, що було з карбюраторами. В передньому циліндрі нижчий на один сантиметр був рівень, а в задньому карбюраторі був трішки більший рівень. Ну, власне, через це і були моменти, чому вийшов з ладу двигун. Ну, думаю, що це ми знімемо вже фінальне відео і тоді підсумуємо, скажімо так, всі проблеми і негоди, які були з цим мотоциклом. Але на даний момент все вирішено, все працює. Тому далі відео буде вже, коли він буде повністю зібраний.